Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви знову на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам пропоную справжню українську закуску, тобто закуску із сала, свіжого сала. Настала осінь, дощ, холодно, і от захотілося чогось такого, як кажуть, дужче поживнішого, ніж овочі та фрукти. Ну, в нас на Україні, як завжди, люблять сало. От є багато закусок із сала, а я хочу вам запропонувати мелене сало із копченою паприкою. І зараз будемо готувати цю закуску. Я думаю, вам дуже сподобається. Так що приступаємо до виконання приготування нашого сала. І так, основний інгредієнт нашої закуски – це звичайне сало. Я сьогодні купила таке тоненьке сало, добре його помила і відрізала від шкурки. От такої товщини. Також зараз я його трошки підморозила, щоб краще його було перемелювати, і вирішила його не перемолоти, а збити у блендері. Як все в мене вийде, завжди робила через м'ясорубку, а це буду експериментувати. Ну, зараз подивимося. До додаткових інгредієнтів, звичайно, є сіль. За смаком будемо додавати, тому що в кожного свої смаки. Також суміш мелених перців, часник. Я взяла мелений отакий гранульований часник, можна свіжий, і копчену паприку. Тож, будемо зараз перебивати наше сало у блендері. Щоб дуже не жужжати, я вже перемелена вам показую, яке це в мене сальце вийшло. От таке з копченою паприкою. Я туди ще і свіженького часничку підкришила, тому що, на мою думку, який б той не був часник, але свіжий часник завжди пахне краще, ніж сушений. От така намазка, бачите? Пахощі неперевершені. Класичне, ви знаєте, що майже всі мелють сало із кропом. Але я вирішила вам продемонструвати оце таку закуску. Так що Із чорним житнім хлібом дуже-дуже смачно і дуже ароматна закусочка. Зараз я буду далі його збивати, молоти, а потім покажу, як все в лоточок складу, як це все буде виглядати на завершаючому етапі. От так я перемішую ретельно все. Попробувала на сіль за смаком. Мене це все влаштовує. І зараз я буду вкладати у такий контейнер і в морозилку. Як захочу посмакувати салом, то буде прекрасна закуска у холодну погоду. Як же українцям без нашого сала? Це ж національна страва нашого народу. І от так я його вкладаю. Дуже смачно, приготуйте. На перший погляд, і це недорогий продукт. Я брала не почеревину, а саме таке тоненьке сало, недороге, але вийшло дуже смачно. Справді дуже смачно. Зараз зроблю собі бутерброд і продегустую. Хоча, як готувала, то я пробувала за смаком, то було дуже-дуже смачно. З паприкою такий привкус дуже смачний. Якщо ви любите з другими спеціями, приготуйте. Ще і з коріандром роблять. А є або просто з часничком. Я вирішила приготувати ще з паприкою. Ніколи не готувала. Так що, от така закусочка. Так, от такий зробила собі бутерброд. І зараз буду, як кажуть, худати. Одна страва дієтична, одна страва у мене українське сало. Ну як же без сала? Так що підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, ставте лайки і пишіть, які страви ще хочете побачити на моєму каналі. До побачення, всього найкращого!